Записувала вам інформацію про біохакінг і хотіла з вами поділитися. Мені тим часом тут в Телеграм упав запит. Так от, однозначно на це питання відповісти не можна, тому що а, хто підприємець в Польщі чи з іншої країни, де знаходиться його цільова аудиторія, виключно в Польщі чи це міжнародна аудиторія, якою мовою має бути платформа, чи це має бути польською мовою, чи це має бути і англійська, чи це буде живий курс, тобто вебінари, чи це будуть записані уроки. Якщо це платний курс, то скільки буде тарифів і яка між ними різниця? Якщо це платний курс і там є тарифи, чи будуть у цих тарифів куратори? Як передбачається взаємодія з учнями? І, ну, виходить з першого, в якій країні знаходиться підприємець, як організовується бухгалтерський облік. Коли мені задають таке питання, я говорю, давайте краще поспілкуємося, ви мені все розповісте, а я вам тоді зможу дати відповідь, рекомендувати якісь сервіси і платформи. Тому що, знаєте, сказати беріть оцю або іншу, а не знаємо нюансів. Те саме стосується навіть сі ар ем-систем. Те, що сьогодні я говорила з експерткою, що які б не були процеси в інших фірмах, навіть у ваших колег, вони можуть абсолютно відрізнятися від процесів у вашій фірмі. Так що приходьте на консультації, задавайте питання, але знайте, що я буду задавати зустрічні питання.